Посадити дерева, створити зелений світ навколо себе. Дерева в Майнкрафт починаються з саджанців. Дуб звичайний і темний, росте швидко, універсальний. Береза – світле дерево, гарно виглядає у будівництві. Ялина, смерека – темне дерево, підходить для гірських чи зимових біомів. Тропічне дерево, іноді потребує чотири саджанці разом. Акація має характерний вигнутий стовбур, чудово виглядає в саванах. Цвітуча вишня, рожеве листя має. Мангровий живець росте тільки на бруді, краще у воді, але за допомогою кісткового борошна можна виростити на ґрунті. Темний дуб обов'язково висаджувати чотири саджанці разом. Білий дуб – це звичайний дуб, деревина якого має світло-коричневий відтінок. Квітуча азалія і азалія. Отже, звичайний блок землі – це, можна сказати, садова класика у світі Майнкрафт. Він не підходить для всього, але залишається основним інструментом, якщо ти хочеш оживити територію деревами чи цілим садом. Іноді він навіть стає початком великого парку або лісу просто посеред пустелі. Усе залежить від твоєї фантазії.